Отже, першою на нашій сцені зустрічайте Кушнірук Тетяна, новий смарагдовий директор. Танечка, включайте мікрофон і діліться своєю історією. Бажано в тому форматі, в якому ми проговорили на початку. Тань, ви є, немає?
Так, я є.
Є, клас, я радий це вас чути. Розказуйте, як докотились до того, що ви сьогодні смарагдовий директор, як це вийшло?
Добрий вечір всім. Так вийшло, що я працювала дуже довго, фізично і нудно. Я медпрацівник, працювала в лікарні 22 роки і паралельно мала косметичний кабінет в Луцьку. І я постійно була в праці, тому що день – це косметологія, а на ніч я бігла в лікарню, тяжке відділення, працювала, спасала хворих. І такий в мене був режим роботи. Я не могла кинути лікарню, бо це вже таке було своє. І клієнтура тут теж така вже моя, як мама двох дітей, мусила працювати і, тобто, заробляти гроші. І ось з таким моментом, що моя клієнтка виявилася, моя наставниця теперішня, Тетяна Фесіна. І коли вона до мене приходила на мої такі процедури, то вона мені говорила постійно за те, що от вона в коралі, тут є такі прекрасні можливості заробляти зовсім по-іншому гроші, трошки легшим трудом, тому що вона бачила, наскільки я реально виснажуюсь і забігана. Я білого дня не бачила, тому що я виходила вранці на роботу, а приходила вже зовсім темно або взагалі на наступний ранок, тому що це була нічна робота в лікарні. Але я її не чула, Таню. Вона мені постійно говорила, що там підключайся до зумів. Я часом щось підключусь, <laughs> дивлюсь, Андрій Красі щось розказує, але я просто так з телефоном в руках і просто засипала, вирубувалась. І настільки була замотана тими своїми, не то своєю працею, що до голови не доходила її мова про те, що потрібно щось змінювати. І переломним таким періодом сталося те, що я її не чула так років 3, мабуть. Вона мені говорила, а я отак споживала продукт, мені подобалось на продукті, я відчувала енергію більшу, тому що це мені давало силу. Але вона мені постійно говорила, ти можеш відкрити рот до своїх клієнтів, тому що в мене був великий потік людей, а я рота не могла відкрити, бо до мене люди йдуть, а як я буду їм щось там, ну, то я так тоді думала втюхувати щось там їм пропонувати. Знаєте, як то тут в мене в голові таке було. І переломним періодом стало те, що от рік тому мені прийшлось виїхати до Польщі з дітьми.
І я в Україні все втратила, я покинула все. У мене був дуже великий стрес на початку, але я розумію, що стресувати – це діло для слабих і потрібно щось робити. Я там місяць-другий відкриваю в Польщі вже так само косметичний кабінет, все офіційно фірму, але мови не знаю, язика немає. І тут я розумію, що моє спасіння – це coral, тому що тут можна трошки легше щось робити. Але це ж треба ще ж такий парадокс те, що в Україні, коли було купа клієнтів і відкрити їм рот за продукцію, було просто, а тут на не своїй мові потрібно відкривати рот для зовсім нового суспільства, нових людей. І коли я почала це робити, були страхи, але раз, другий раз, третій раз, і я бачила зворотній зв'язок, я бачила, що люди підписуються, починається такий рух в цьому коралі, я стала директором раз, директором другий раз, і от це буквально з весни минулого року, з Буковеля я поїхала і отак почала, тобто пару місяців тому працювати. І коли вже був Буковель оцей осінній, і потрібно було реєструватись на ЗДЗ, а на ЗДЗ потрібно, щоб був золотий. І Таня сказала, що мусимо їхати, добре, мусимо їхати, але треба відкрити золотого. Ну, я так відкривала золотого, що відкрила смарагда, трошки перепрацювала. І ось так воно сталося.
Мотивацією стала конференція «Золоті для золотих», правильно я зрозумів?
Так, золоті для золотих, тому що я на сцені чула, що там провалюються якісь жетони кудись, комусь і так далі. Я цього не розуміла, що вони говорять. Але за тим, що я так була дуже активно фізично в праці запрацьована, то я не подорожувала фактично, тому що я на це не мала можливості. Ну як, можливість може якась і була, але фізично я не могла це робити, бо постійно треба робота приказувала.
Угу.
Я літаком ніколи не літала. А тут я побачила, що завдяки коралу можна зробити такі кроки в світ, полетіти, перші емоції, перші ось такі спілкування з такими крутими лідерами. Зовсім змінилось моє суспільство. Тобто, щоб здобути таке нове спілкування, треба позбутись трошки і старого, тому що воно саме відлітає. Це спочатку було так дивно, але потім розумію, що на втрачене старе приходить зовсім таке якісне нове, де є зовсім інші цілі, зовсім інші думки, зовсім інші такі стратегії в собі. І я сама почала змінюватись, почала такий момент в мене буде трансформації, але це все завдяки підтримці мого наставника, тому що вона Ну, от, дуже в мене крута, і я її просто слухаю. Вона як малу дитину мене веде за руку, і я просто слухаю її вказівки, поради, я це стараюсь робити, і результати не заставляють довго на це чекати.